На сьогодні Україна, на думку експертів, найзамінованіша країна Європи. Нам доведеться вирішувати цю проблему ще багато років.
І розуміють це навіть діти. До речі, київський студент винайшов дрон-розміновувач. Ти уявляєш, скільки життів це допоможе врятувати?
Так, причому і військових, і цивільних. А додам лише, що ідею створити безпілотного сапера хлопець виношував ще коли був школярем, рік тому, до початку повномасштабного вторгнення.
Ну, війна в країні триває не 7 місяців, а 8 років і 7 місяців, але тепер його винахід ще актуальніший. І, до речі, днями хлопець потрапив до топ-100 студентів світу. Пишаємося нашою молоддю.
На жаль, наслідки війни будуть наздоганяти нас довго, і це не лише про міни та снаряди. Те, що пережили українці в окупації, важко собі навіть уявити.
Пережили і не зламалися. Це найголовніше. Давайте подивимося сюжет.
Вот это мой дом.
Оце мій будинок.
Вот на третьем этаже была моя квартира.
На третьому поверсі була моя квартира, де я в цей час мешкав.
Я жил все это время.
Олександр жив у цій квартирі 40 років. Його батько був військовий, тож родина отримала житло у військовому містечку Гостомель біля аеродрому Антонов. Саме тут протягом перших днів повномасштабного вторгнення Росії точилися найжорстокіші бої. Літали ворожі гелікоптери, стріляли з танків. Та найстрашніше сталося тоді, згадує Олександр, коли містечко окупували кадирівці.
Я помню все это. Когда все это дело закончилось, мысленно думаю, аэропорт разбомбили, больше никому не интересно.
Коли все закінчилось, подумав, аеропорт розбомбили, ми нікому не потрібні. Вирішив каву зварити.
Вот, и думаю, надо кофейку сварганить. Выхожу на кухню, смотрю в окно и наблюдаю картину.
Виходжу на кухню, дивлюся у вікно і спостерігаю картину.
Через вот этой дороги заходит целая толпа человек.
Цією дорогою заходить цілий натовп людей, 80 кадирівців, бородаті, камуфльовані, зі зброєю.
Бородатый, камуфлированный, с оружием. Я такой думаю, попадало, вот это я попал.
Я собі думаю, оце я встряг.
Кадирівці зламали двері та увірвалися до квартири Олександра. Під дулами автоматів роздягнули, звинуватили у тому, що він коригувальник, а потім випитували адреси українських військових, погрожували і гранатами.
Становись на колени, руки за голову.
Стань на коліна, руки за голову.
Один выдергивает чехол.
Один висмикує чохол із гранати та кидає під ноги.
И уходит в подъезд, закрывает бронированную.
Виходять, зачиняють броньовані двері.
Я щучкой на кухню, за угол, под мойку.
Я мерщій за кут на кухню, під мийку.
Вот.
Кричу: не вбивайте. Вони повертаються.
Ору на все, не убивайте.
Молодий каже: ой, дивно, не вибухнуло.
Заходит пацан.
А старий говорить: усе, заспокойся, це навчальна граната.
Ой, странно, не взорвалось. Старый говорит, все, успокойся, это граната учебная.
Під дулами автоматів кадирівці спустили Олександра з квартири на вулицю. Ми йдемо разом із ним тим маршрутом, яким його вели окупанти. Саме тут, у цьому підвалі, його та ще майже 300 мешканців Гостомелю тримали в полоні 38 днів.
В каждой кладовке здесь жили люди.
У кожній коморі жили люди. Це було дуже зручно, ми могли на двері повісити штору і не було протягу.
Было очень удобно, мы могли на дверь повесить штору, и не было сквозняков.
На виході з підвалу обов'язково стояла людина зі зброєю, і щоб вийти подихати на вулиці, ти мав спитати дозвіл.
Вот.
Сергій разом із родиною та домашнім улюбленцем також були в полоні у кадирівців, тільки на сусідній вулиці.
От.
Чоловік показує комірчину, тут досі розкидані матраци, ковдри та речі. Без світла та в холоді тут виживали понад півсотні гостомельців, здебільшого старенькі та жінки з дітьми.
Тут сиділо 67 чоловік. Тут все матраси лежали, такі проходи узенькі. І оце тут все це матрасами заложено було. Мокрі стіни, тому що февраль місяць. Оце тут все і от там. Там сиділи люди і лежали.
Від сирості та холоду люди постійно хворіли, каже Віра. Вона працювала медиком на воєнному аеродромі Антонова, а в полоні лікувала людей. Усі медикаменти були в квартирі, але там облаштувалися кадирівці. Бойовики дозволили зайти по ліки та лише у супроводі конвою.
Я йшла, мене вели з автоматом. Із цього під'їзду до нашого під'їзду у квартирі. Я йду в одну кімнату, він стоїть з автоматом. Я йду в другу кімнату, він стоїть з автоматом. І при мені дивиться, що я беру лікарство, яке в мене було. Всі поболіли, температури, кашлі.
Після 3 тижнів у підвалі кадирівці дали 10 хвилин на збори та примусово вивезли українців. Родина Сергія встигла взяти тільки речі. Каже, що під'їхав автозак і поїхали у невідомість.
Сумку в руки, в машину і поїхали. Куди поїхали, ми не знали. Ну, коли я вже на Іванков повернули, я зрозумів, що це везуть в Білорусію. Нас привезли на міст, на Прип'ять. Всіх вигнали з машини. Нас зустріли вже пограничники білоруські, таможня їхня і їхнє КГБ. Провірили все, нами грязні, чорні.
Українців, за словами Сергія, зустрічали представники Білоруського Червоного Хреста. Їх поселили в санаторії Ченки у Гомельському районі. Там він знайшов можливість подзвонити рідним, ті відправили гроші на квитки. Лише через тиждень родина Сергія змогла виїхати до Польщі. Була можливість залишитися там, але без жодних вагань поїхали прямісінько додому.
Я отсюда родом. Понимаєте? А знаєте, є пословиця: де родився, там і пригодився. Кому я нужен десь? Нікому. А тут я от побалакав, он з ним побалакав, тому що я знаю, що от з таких. Це дом. Дом.